У сьогоднішньому відео поділюся рецептом салату з кускус. До сухого кускусу додаю спеції. В мене тут карі, сіль та перець. Тепер заливаю кип'ятком, трошки розмішую. Зверху накриваю мискою і залишаю, щоб повністю зникла вода. Вже запарився кускус, тепер додаю сюди тунець. В мене не в олії, а в воді. Помідори нарізані маленькими шматочками, цибулю подрібнену, каперси, оливки, авокадо та подрібнену петрушку. Тепер гарненько перемішуємо і можна смакувати. Готуйте та смакуйте до слідуючих відеорецептів.